Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо солоний пиріг з двома начинками. Залишайтесь зі мною. Цей апетитний і яскравий пиріг – вдалий варіант і для ситного перекусу, і для легкого обіду або вечері. Готується просто і неодмінно сподобається всій вашій родині. Спочатку приготуємо тісто. Просіємо борошно і додаємо порізане на шматочки холодне вершкове масло. Розітремо все у крихту. Додаємо холодну воду і швиденько замішуємо тісто. Ось таке еластичне повинно бути тісто. Загорнемо його у харчову плівку і уберемо у холодильник на тридцять хвилин. А за цей час приготуємо начинки. В мене тут інгредієнтів більше, але під відео я вкажу точну кількість. Я порізала на шматочки шинку, твердий сир і в'ялені томати. Подрібнюємо все блендером. Додаємо м'який вершковий сир, в мене тут робіола. Все ретельно перемішаємо до однорідності. Я не солю, тому що в мене шинка солонкувата. І перша начинка в нас готова. Ось така вона рожева. Приготуємо другу начинку. Я попередньо відварила шпинат у підсоленій киплячій воді, приблизно п'ять-шість хвилин, і віджала. І він вже охолонув. Додаємо мелений мускатний горіх і разом з рікоттою і тертим сиром подрібнюємо блендером.
І ось друга начинка в нас готова. Ось така вона зелена. Начинки для зручності я виклала у кондитерський мішок. Тісто я витягла з холодильника. Розділимо його на дві рівні частини. Розкачуємо першу частину у прямокутник розміром двадцять чотири на сорок сантиметрів. Ділимо коротшу сторону на три рівні смужки. Посередині кожної смужки тіста рівномірно по всій довжині розподіляємо зелену начинку. Защіпуємо всі кінці тіста. І у нас вийдуть ось такі три джгутика з зеленою начинкою. Так само робимо з другою частиною тіста, але будемо розподіляти другу начинку. На деко, застелене пергаментом, зсередини починаємо викладати наші смужки швом униз, у вигляді спіралі, скріплюючи їх між собою і чередуючи начинки. Я почала зі смужки з зеленою начинкою. Змащуємо пиріг розбовтаним яйцем і робимо візерунок. Посипаємо маком і кунжутом. Я роблю це чередуючи. Ставимо випікатися пиріг в попередньо розігріту до двохсот градусів духовку приблизно на двадцять п'ять хвилин. Хрумке тісто і чудове поєднання двох начинок з ніжною консистенцією. Друзі, запевняю, це дуже смачно. Приготуйте і ви. І якщо вам сподобається цей солоний пиріг, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!